Це місцева жителька Євгена Федорівна. Жінка на вулицю не виходить без вил. Каже, з гострим інструментом спокійніше, можна хоч якось відбитися від вовків.
Ходимо по гриби, то ходимо вилами по гриби. А і на город з вилами, кругом з вилами треба ходити. Бо опасно, що відбивати вовків, всяку звірину. Приказала голова сільради, щоб ми не виходили ночі далеко.
Козу Євгени Федорівни вовк загриз кілька днів тому. Це сталося вдень, просто в кількох метрах від подвір'я. Жінка каже, добре, що не напав на неї, адже в сусідньому селі вовк ледь не знищив цілу родину.
Ягоди збирали і там напали ті вовки на них. На жінку з дітьми, і на ту, і на того мужика. На мужик то відбився того ружом, а вони цього полякалися, але їх не зачіпав вовк, ну тільки що того, що побачили і тікали від нього. Вона встрілив горою, налякав його, напугав, він відтік.
На очах у Олександра вовк загриз його козу і забрав з собою козеня. Чоловік не ризикнув відбивати худобу, адже сили були нерівні.
Я сам бачив вовка, як він за цей загриз, тут козеня вкрав, двоє козеня вкрав, а одну козу прийшов, він почав кричати до нього, він втік. Пішов таку куру туди пішов. Перегриз горло і все. На тому кінчилося. Ти що, забрали ми з Юрою, забрали козу. Ну, задер козу, ну як, горло перегриз.
Марія теж бачила наслідки нападу вовків. За одну ніч з 28 овець в живих залишилося тільки шестеро.
Ми приходимо з утра, ті вівці по всій Баранівській горі, де зловили, задусили, де зловили, задусили. У нас було десь 28 овець, да, і власне, нас лишилося, ну, 6 овець.
Поки знімальна група надзвичайних новин знімала цей сюжет, вовки напали ще на одну тварину. Господарям кози Рози пощастило. Коза вижила, хижак встиг вирвати тварині лише частину ноги.
Постраждало ззаді, викусив їм це, тут коло, де це, коло, ну, коло хвоста, де там, де геніталії, іменно це вирвав. Встиг десь один раз тільки хапнути, і все, люди наробили крику, бо радом, буквально як така 20 метрів люди були.
Вовків бачили багато людей. У місцевих лісників вони часті гості. І хоча близько не підходять, увесь час за людьми спостерігають. Цього року популяція хижаків збільшилася в рази.
Так як от Карпати ріжуть, зараз теж шум, вони можуть переходити сюди. Так само от цей Донецьк, Луганськ, теж війна йде, теж шум, вони мусять кудись діватися. Це не то, що там вони, як то кажуть, ратуються теж, щоб мати своє, як то кажуть, поживу.
В обласному лісовому господарстві про проблему селян чули. Кажуть, зараз вже підписане розпорядження про збір мисливських груп, котрі наступного тижня влаштують велике полювання. Вовків планується відстрелити.
Наразі є дозвіл Управління нашого на відстріл. Буде сформована розпорядженням бригада, куди будуть залучені мисливці, які мають досвід, тому що це випадок вже не перший, і близько 2 років тому нам такі заходи вже проводилися. І зараз розглядаємо, яким чином ефективно це зробити.
Фахівці кажуть, зараз полювати на вовків дуже складно. Ця тварина вельми хитра і на неї краще влаштовувати облави взимку, вистежуючи по слідам. Але ситуація у місцині складається надто критична, тож, незважаючи на труднощі, часу гаяти тут більше не можна.